Прямо зараз відбуваються перемовини між Зеленським та Путіним в Далласі. Звучить як політична фантастика? Можливо. Але якщо скласти докупи всі інсайди останніх 24 годин, стає зрозуміло. Фізично лідери можуть бути де завгодно, але центр прийняття рішень перемістився туди, де зараз перебуває Дональд Трамп. Ми спостерігаємо безпрецедентну синхронізацію подій. Трамп більше не просить і не пропонує, він ставить ультиматум. Його пряма цитата звучить безапеляційно. «Зеленський і Путін будуть дурнями, якщо не домовляться зараз». Він прямим текстом натякає: такої угоди, яку пропоную я, ви більше не знайдете. І вона лежить на столі саме зараз. Підтвердженням того, що процес запущено на максимальних обертах, є дивні рухи перших осіб. Наші джерела повідомляють про екстрений і непублічний виїзд Володимира Зеленського. Вчора ввечері на Київському вокзалі спостерігалася аномальна кількість охорони, було повне відчуття, що проводжають президента. Інсайдери стверджують, Зеленський відбув у бік Швейцарії, до Давосу. І їде він туди не просто кататися на лижах чи виступати на панелях, а для термінової зустрічі з командою Трампа, щоб узгодити позиції очі в очі. Одночасно з цим, і це вже підтверджено офіційно Пісковим, до Москви летить довірена особа Трампа – Стівен Віткофф. Що цікаво, Кремль заявив, що це саме росіяни запросили його на зустріч. Путін, який з екранів розповідає про перемоги, насправді шукає контактів. Що ми маємо в сухому залишку? Це човникова дипломатія в режимі реального часу. Трамп через Віткоффа викручує руки Путіну в Москві, а Зеленського викликає на килим у Швейцарію. Мета одна – велика угода. Трамп поспішає. Він хоче закрити гештальт ще до інавгурації або в перші дні каденції. Він каже: «Я знаю, що вони не дурні, але якщо вони цього не зроблять, вони дурні». І судячи з метушні на вокзалах і в аеропортах, і в Києві, і в Москві, цей сигнал почули дуже добре. Якщо перша частина нашого огляду стосувалася політичної верхівки айсберга, то зараз ми зануримося у ту частину, яка зазвичай прихована від очей пересічного глядача, але саме вона визначає хід історії. Почнемо з того, що на перший погляд здається абсурдом, але насправді є геніальною схемою тиску Трампа з Гренландії. Багато хто сміявся, коли він говорив про покупку острова, але інсайди з Вашингтона кажуть: сміється той, хто сміється останнім. Трамп підготував угоду, яка має набути чинності вже з першого числа. Суть її цинічна і прагматична. США не вводять вбивчі мита проти Євросоюзу, які можуть обвалити економіку ЄС, якщо Брюссель та Копенгаген погоджуються на фактичну передачу суверенітету над частиною Гренландії.
Але на каналі «Політпрогноз» ми бачимо глибше. Є серйозні підстави вважати, що цей гренландський важіль використовується не лише заради військових баз. Це частина великого пакету домовленостей по Росії. Трамп може шантажувати Європу тарифами, щоб змусити її зняти частину санкцій з РФ. Логіка бізнесмена Трампа проста. Щоб Путін погодився на заморозку війни чи вихід військ, йому треба дати пряник. Цим пряником має стати ослаблення санкційного зашморгу. І Трамп каже Європі: або ви знімаєте санкції з Росії заради моєї мирної угоди, або я знищу вашу економіку своїми тарифами. Це жорстока гра, де Україна стає заручником торгів за арктичний лід і європейські ринки. Фондові біржі США вже відреагували на ці чутки позитивно, бо великий капітал любить тишу і домовленості, якою б ціною вони не досягалися. На цьому фоні надзвичайно важливою виглядає заява генерала Кіта Келлога, людини, яка в новій адміністрації відповідатиме за український напрямок. Його слова звучать як бойове завдання. Якщо Україна переживе цю зиму, перевага буде на нашій стороні. Келлог не розкидається словами. Він чітко окреслює часові рамки – січень і лютий. Це критичні місяці. За його даними, Путін психологічно вже дійшов до тієї точки, коли він не проти вийти з війни. Він шукає вихід, тому що розуміє, його ресурс не безмежний, і час починає грати проти нього. Але Путін не знає, як це зробити, не визнавши поразки перед власним народом. Келлог дає нам надію. Якщо ми вистоїмо зараз, навесні ми будемо говорити з Кремлем з позиції сили, а не прохача. До речі, генерал обіцяє особисто приїхати в Україну, можливо, разом із сенаторами, що є добрим знаком. Нас не списують з рахунків, як це намагається подати російська пропаганда. Однак ми повинні бути чесними з вами. Інформаційний простір Києва зараз переповнений тривожними сигналами, які не можна ігнорувати. Наші джерела повідомляють про дуже неприємну тенденцію. Велика кількість західних дипломатів, за деякими оцінками до 70% складу посольств, готуються або вже почали накивати п'ятами зі столиці. Деякі депутати Верховної Ради також спішно вивозять свої родини. З чим це пов'язано? Офіційно – тиша. Неофіційно – страх перед масштабними ударами по енергетиці, повним блекаутом або навіть застосуванням нової російської зброї «Орєшнік» по урядовому кварталу в Києві у відповідь на далекобійні удари ЗСУ. Ми не розганяємо паніку, ми закликаємо до тверезості. Краще знати про ризики і бути готовим, ніж жити в ілюзіях.
І тут виникає величезний дисонанс із поведінкою нашої влади. Замість чесної розмови з народом ми бачимо дешевий піар. В офісі президента раптом почали гратися у вимкнення світла. Виходить прес-секретар або радник і показує темний кабінет Зеленського, мовляв, президент так само, як і ви, сидить без світла. Але в цей же час у сусідньому кабінеті у заступника все сяє, як на ялинці. Або заступниця міністра економіки Свириденко скаржиться на плюс 13 градусів у кабінеті. Друзі, це виглядає смішно і цинічно. Ми всі знаємо, що урядовий квартал – це спецоб'єкт. Там є генератори, є бункери, є умови. Чому у вас плюс 13 градусів? Може, тому що хтось роками крав на енергетиці? Може, треба спитати у пана Чернишова, у кураторів бек-офісів, у Міндіча і Цукерманів, куди ділися гроші, які мали йти на захист ТЕЦ? Коли влада намагається показати, що вона страждає разом з народом такими примітивними методами, це викликає лише роздратування. Народу не треба, щоб президент сидів у темряві. Народу треба, щоб президент ефективно керував країною, а його оточення перестало красти. Якщо Келлог каже, що нам треба пережити зиму, то завдання влади – забезпечити це виживання реальною роботою, а не постом у соцмережах про холодний кабінет, написаним з айфона останньої моделі в теплому ресторані. Зима буде важкою, і перекладати відповідальність на погану погоду вже не вийде. Поки Дональд Трамп ставить ультиматуми, а Володимир Зеленський вирушає на складні перемовини, нам важливо розуміти, з чим до цього фінішу підходить наш ворог. І тут ми маємо розібрати так званий «ребус Путіна». Його багатогодинний виступ більше нагадував розмову п'яного батька, що повернувся додому і розповідає родині небилиці про світле майбутнє, поки в холодильнику вішається миша. Путін знову відкрив рота і почав обіцяти росіянам золоті гори, квартири, дороги, високі зарплати. Він цинічно заявляє, що, цитую, «ключі від квартир треба видавати вчасно». Але правда, яку розкриває Українська служба зовнішньої розвідки, полягає в тому, що видавати просто нічого. Проблема Росії не в бюрократії, а в тотальній відсутності грошей. Ви помітили, як стихли новини про виплати учасникам війни? Їм просто перестали платити. Чому? Тому що регіональні бюджети тріщать по швах. Наша розвідка дає конкретні цифри, які Кремль ховає під грифом «таємно». Республіка Хакасія – це офіційний банкрут. Регіон, який жив за рахунок вугілля, впав у прірву, бо експорт перекритий, а внутрішній попит не рятує ситуацію. Тільки уявіть, за 2 роки бюджет регіону недоотримав понад 1 мільярд 146 мільйонів доларів. Рахунки шкіл та дитячих садків заблоковані через борги.
Вдумайтесь, у так званій Великій імперії, яка погрожує світу ядерною зброєю, немає чим платити за світло в школах. І це ланцюгова реакція. Металургія, хімія, нафтопереробка втрачають прибутковість. Путінський режим тримається на залишках радянських запасів, але вони стрімко тануть. Саме тому Путін намагається розіграти хитру карту з Трампом. Він закидає вудочку, мовляв, ми готові до миру, але дайте нам гроші. Кремль хоче, щоб Трамп розблокував заморожені російські активи, ті самі 300 мільярдів доларів, і віддав їх Росії під виглядом відновлення стосунків. Це пастка. Якщо Трамп на це піде, він профінансує війну проти самого себе. Але у нас є і потужні союзники, які тверезо дивляться на речі. Британський міністр оборони Джон Гілі та міністр оборони Норвегії чітко заявили: Давос Давосом, але Росія – це загроза для всього континенту. Вони не вірять у доброго Путіна. А наш великий друг, єврокомісар Валдіс Домбровскіс, взагалі видав базу. Він спростував усі страхи європейських скептиків і заявив, що вступ України в Європейський Союз – це виграшний сценарій для всіх. Ми не тягар, ми – посилення. Україна дасть Європі безпеку, а Європа дасть нам економічне зростання. Домбровскіс нагадав про розширення 2004 року, коли приєднали 10 країн, включаючи Польщу, і Євросоюз це чудово витримав. Тому всі розмови про те, що Україна занадто велика, це відмовки. Нас готові брати, і це головний геополітичний якір для нас. І на завершення тема, яка хвилює кожного – вибори. Центральна виборча комісія нарешті перервала мовчання і озвучила план, який особисто я вважаю єдиним адекватним варіантом. Влада пропонує не проводити вибори одразу після припинення воєнного стану. Центральна виборча комісія пропонує запровадити шестимісячний перехідний період. Півроку тиші. Для чого це потрібно? По-перше, щоб військові повернулися додому, зняли форму і могли або балотуватися, або свідомо голосувати. Не можна проводити вибори, поки хлопці ще в окопах або на полігонах. По-друге, це інфраструктура. Де проводити голосування, якщо школи розбомблені? І по-третє, це реєстри виборців. Мільйони людей за кордоном, мільйони внутрішніх переселенців. Треба навести лад у списках, щоб не було так званих «мертвих душ». Комісія пропонує таку формулу: 6 місяців підготовки, потім 90 днів на вибори президента і 60 днів на вибори Верховної Ради. Це чесно.
Якщо ж влада спробує протиснути вибори одразу, на наступний день після перемир'я, це буде не демократія, це буде мародерство бюлетенів. Це буде легалізація схем під шумок перемоги чи поразки. Також комісія пропонує законодавчо заборонити голосування в Росії та Білорусі, що абсолютно логічно. Ми не можемо дозволити ворогу впливати на наше волевиявлення. Отже, друзі, ми стоїмо на порозі великих подій. Трамп тисне, Путін банкрутує, а Україна готується до складного, але вирішального етапу. Я хочу запитати у вас дві речі. Перше. Чи згодні ви з Домбровскісом, що Україна посилить Європейський Союз, чи ми все ж таки будемо там бідним родичем? І друге. Чи підтримуєте ви паузу в півроку перед виборами, щоб військові повернулися додому? Напишіть у коментарях, ваша думка важлива. Не забудьте підписатися на канал «Політпрогноз», щоб не пропустити правду в цей критичний час. І величезне прохання. 77-ма бригада десантно-штурмових військ. Хлопці роблять неможливе, але їм потрібна техніка, два пікапи та комп'ютери. Ми вже зібрали 100 тисяч гривень, залишилося ще трохи. 5, 10, 50 гривень – кожна копійка наближає нашу перевагу, про яку говорив генерал Келлог. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!